Проблема у нас була ось тут. Зараз машинка працює, слухаємо. Потухла. Основна проблема була ось тут. Власник або С Т О поміняли датчик коленчастого вала. Машинка взагалі перестала запускатися, бо датчик не робочий. І помер паливний насос. Ну що, двигунчик працює, запустили. Поміняли датчик коленчастого вала. Це датчик із Жигуля дев'ятки, а це той, що стояв. Той, що стояв, він не працює. На дев'яточному машинка запустилася. Поїхав в автомагазин, купив один, купив другий, на обох машина не працює. А на цьому новому вже машинка працює. Зараз я знайду пакетик, якої фірми цей датчик. Датчик фірми Євроекстра. Поміняв паливний насос. Паливний насос фірми Еф Ес О поставив. І що я вам хочу сказати? Є ще одна проблема. Я знав, що вона буде, тому що так просто не могло це все завершитись. Яка історія виходить? Проблема у нас була ось тут. Зараз машинка працює, слухаємо. Потухла. Основна проблема була ось тут. Власник або С Т О поміняли датчик коленчастого вала. Машинка взагалі перестала запускатися, бо датчик не робочий. І помер паливний насос. Якби цього всього не робили, і паливний насос не помер, не, не займав би мій час, вже б давним-давно знайшли би цю проблему з проводом, і машинка б поїхала. До речі, мій блок керування також на цьому двигуні працює чудово. В ньому іммобілайзер пустий. Якщо кому потрібно, звертайтесь. Беру з ремонтного роз'єму два піна, буду з'єднувати, а для чистоти експерименту перевіримо, як нові піни тримаються. Як видно, пін тримає блок керування двигуном. І для прикладу зробимо ось так. Ось така ситуація весела.